На даний час у нас продовжується подача документів для участі у конкурсі на заміщення вакантних посад оперуповноважених і поліцейських, який оголошений 16 числа. Хочу повідомити, що подача документів завершується завтра, тобто 27 числа всі побажаючі повинні подати електронні анкети до 18 години. Після цього ще вони мають час у паперовому вигляді донести документи до нашого сектору, щоб брати участь у конкурсі. На даний час ще у нас буде оголошений добір поліцейських на 8 вакантних посад. Це одна буде в місті Ужгороді і 7 у місті Мукачеві. Цей добір буде починатися 30 січня і протягом 10 днів також буде право кандидатам, які хочуть брати участь у конкурсі, подавати електронні анкети і документи. Також і з завтрашнього числа вже у нас буде здійснюватися перше тестування кандидатів. І хочу звернути увагу і кандидатів, що здача цих тестів потребує певних знань законодавства. Тобто звертати увагу на знання Конституції, закону про Національну поліцію України і також закону про запобігання корупції. Тому що ці питання є у тестах і треба мати певну підготовку, щоб успішно здати ці тести.
Я приїхав сюди з Тячівського району подавати на поліцейського.
На яку саме вакансію?
На патрульну службу.
Чому саме ви вирішили бути в поліції?
Ви знаєте, це можливість щось поміняти все ж. Робота дуже відповідальна поліцейського. Багато буде поставлено на мої плечі. Ну, і думаю, я справлюся з цим всім. Для самого себе це теж велика перспектива. Я ж гордий за себе, що якщо поступлю в поліцію, то це для мене гордість буде.